Ведь Денису, провідному бібліотекарю відділу інноваційних технологій та електронних ресурсів Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. Чи готовий пан Денис?
Да, добрий день. Якщо можна, то можна починати.
Готовий. Тож я надаю слово. Доброго дня.
Добрий день всім. І сьогодні ми з вами вже чули і про штучний інтелект, і про авторські права, і буде актуально розповісти те, як використовувати це все в своїй роботі, саме на нашому прикладі, як ми працюємо з аудіоформатом, чи як ми працюємо із відео та з аудіоформатом. Розпочати все я хочу з того, що до мене приходило і до нашої бібліотеки на інших наших онлайн-навчаннях, на інших наших зустрічах в Zoom приходило дуже багато питань, де ми записуємо взагалі наші ролики та наші відео. Я вирішив вам показати це. У нас є для цього спеціальна кімнатка. Ось а, зараз я за вам її покажу. У нас для цього є спеціальна а, кімнатка, котру ми зробили її повністю своїми руками. Так, все запрацювало, запрацювало. Ось так ось вона виглядає. А, вона маленька, я скажу одразу, невеличка така, два на два метри чи три на два на три метри. Ось, і ви бачите, що в ній є. Ну, по-перше, це стіл, де ми працюємо, де все ми записуємо. Є штатив, два мікрофона, ноутбук. А, і саме найголовніше – це стіни. Ось так вона виглядає з іншого боку. Це не те, це не через те, що я полюбляю, є фанатом світлофорів, червоний та зелений, це для роботи. Спочатку ми повісили червоний фон. Це звичайна тканина, ну, не зовсім звичайна, тому що вона не видає бликів. Тобто, якщо на неї, на неї попадає світло, то воно не блікує і нема такого паразитного відтінку на відео чи на фото. А потім вже був зелений фон. Це вид ззаду, це як я зараз сижу, це все бачу. А, є а, зелений фон, ви його також бачите. Для чого? Для того, що ми працюємо з хромакеєм, та в багатьох наших проєктах ми відділяємо а, спікера від е, заднього фону. Тобто ми підставляємо туди ті картинки, котрі нам, або відео, котрі нам потрібні. І буде а, в наступному місяці повинно бути в нас ще одне онлайн-навчання, де я буду і розповідати взагалі, як працювати з зеленим фоном, що з ним можна робити, як це легко робити, найголовніше. А стіни не просто вони у нас такі чорні, вони, вони не чорні, це а, звичайне агроволокно, тому що нам було а, Нам нам потрібен був матеріал, за допомогою котрого ми б прикрили, закрили те, що ми б набили нам на стіни. Спочатку це були звичайні яєчні лотки. Не смійтеся, тому що це найдешевший варіант, котрий використовується для того, щоб прибрати ехо в кімнаті. Звісно, він працює взагалі не так круто, як професійні інструменти для цього, але він свою роль і своє завдання він виконує. Чому ми відмовилися від яєчних лотків? Тому що, як виявилося, ніхто про це не знав, але у нас не зовсім виходило гарно з цим працювати. Чому? Тому що дві стіни у нас це прибудова в іншому залі, ця кімнатка, і дві стіни, вони, вони зроблені у нас з гіпсокартону. І коли ще жінки записуються, у них більш високий тон голосу, то ще більш-менш, але коли записуюсь я або чи інші чоловіки, котрі приходять для, до нас на подкасти, про котрі я чуть далі розповім, то а, стіни резонують з нашим голосом, і на всіх аудіофайлах, на котрі ми записували, на всіх відео а, є такі у голосі такі гудіння постійне, тому що а, стіни резонують і не дуже це добре відображається на якості запису. Тому було прийнято вольове рішення, і ми поздирали яєчні лоточки та набили на стіни ватін. Звичайний тонесенький ватін. І щоб його просто не було помітно, ми його затягнули цим чорним, цією чорною тканиною. В ідеалі, якщо було б дуже у нас дуже була б гарна можливість, і якщо вона гарна можливість буде у вас, ви можете купити професійне, професійний матеріал для того, щоб просто обшити чи зашити кімнатку, якщо ви будете її облаштовувати. Він виглядає ось такий, як чорні перемітки. Це спеціальний графітовий картон, ой, картон, це звичайний графітовий поролон, котрий поглинає дуже добре ехо, і якщо ви зашиєте, особливо невеличку кімнату, зашиєте ось цим матеріалом таким чорненьким, то о, ви позбавитесь від еха приблизно на дев'яносто п'ять відсотків, на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. А, звісно ж, в цьому ще грає і а, розміри та план планування кімнати, але в принципі ви отримаєте дуже якісне приміщення для запису а, вашого, ваших відео та аудіофайлів. Так, а, далі, що я хочу вам розповісти, це те, а, що ми в цих кімнатках ми і записуємо. Ось. А, перше, це а, бібліотусовка. Це перше, це те, про що я хочу розповісти. А, як вона виглядає? Я включу коротенький, коротенький фрагмент, просто щоб ви побачили, і, як це іде, якщо ви не бачили наших роликів на наших сайтах бібліотечних.
У Національній бібліотеці Іспанії завдяки застосуванню штучного інтелекту вдалося знайти невідому до цього часу п'єсу Лопе де Веги, написану кілька століть тому. Технології штучного інтелекту, що були використані під час розшифрування непізнаних історичних робіт у Національній бібліотеці
Ну і так далі. А це а, мій проєкт, в котрим, в котрому розповідається про різні а, цікаві факти чи новини около бібліотечної тусовки. Тобто все, що зв'язано з книгами, з бібліотеками, а, цікаве, я розповідаю в цьому відео. І ви, ви бачите, що а, позаду ніякий, ну, такого фону, таких приміщень у нас в бібліотеці нема. Це згенерована штучним інтелектом картинка для того, щоб нам нічого <laughs> про авторські права не прилетіло. А вона була згенерована та використовується і просто як задній фон у цьому та інших відео. Ну, в цьому конкретному відео, а в інших відео також використовуються згенеровані або просто мною створені в фотошопі а, фони, котрі ми використовуємо, заміняючи ось цей зелений, зелений екран, зелений фон, котрий знаходиться заді мною. В чому нюанс цих а, відео? Ну, по-перше, це відео, котре йде на YouTube, і воно, вони користуються популярністю, їх дійсно дивляться, але також, як і багато інших наших проєктів, вони дублюються в аудіоформаті. Чому саме в аудіоформаті? Тому що а, прослухати аудіофайл набагато легше, ніж а, завантажувати та дивитися велике відео. Як мінімум, це те, що аудіозавантаження, воно просто витрачає менше мегабайтів, якщо ви використовуєте мобільний інтернет, а ну, це аудіо, на відміну від відео. Ну і плюс в тому, що його не потрібно дивитися, ви просто вмикаєте його на своєму девайсі та або десь у маршрутці, або готуючи їжу, чи ще щось, просто його як радіо слухаєте і зовсім не відволікаєтесь на те, щоб туди дивитись. Тобто можна як фон слухати. слухати. Це було наше рішення зробити або дублювати, як ось у випадку бібліотусовки матеріал на нашому сайті з подкастами, чи на нашому блозі ви можете їх почути. Тобто ми або дублюємо те, що ми знімаємо відео, або у нас є окремий вид наших проєктів, це подкасти, куди ми запрошуємо різних людей з різних галузей, котрі або пов'язані, або взагалі не пов'язані з бібліотекою, для того, щоб вони могли розповісти щось цікаве про свою роботу, щось цікаве взагалі про сферу, в котрій вони працюють. Ось, наприклад, пропоную також невеличкий уривок послухати думки про громадську організацію «Альтернатива насильству». Як це взагалі подкаст відбувається?
Як волонтерський рух, як громадська організація, ми не робимо акцент саме на воєнних подіях.
Угу. І у вас вже була одна зустріч у нас в бібліотеці, так?
Так, ми вже провели перший тренінг тут в Полтаві.
Ще будуть?
Так, сподіваємося зібрати групу на наступні вихідні, двадцять восьме — двадцять дев'яте січня.
Тобто, ви знаєте.
Це такий анонс.
Знову ж таки, вимикаю звук, щоб міг спілкуватися далі. Нехай воно просто на фоні іде відео. В чому аспект та позитив саме подкастів? Тому що це дійсно теж було цікаве, і люди, котрим ми пропонуємо сюди прийти та записатися. Ось, наприклад, у нас в планах на наступний квартал це інтерв'ю з художником та інтерв'ю з поліцейською. І вони, наші гості, роз, будуть розповідати взагалі про свою роботу, про роботу в цій сфері, про якісь підводні камні, котрі мають люди знати, якщо вони хочуть зайнятися цією справою. І ідея була, полягала в тому, щоб це були максимально якісь не неформальне, максимально спілкування. Якщо тема більш серйозна, от як у нас була укладачка книги та презентувала книгу по сільському хазяйству, то там, звісно ж, подкаст він був більш офіційний, більш стриманий, більш, як можна, зі спеціальною термінологією, він був конкретний по питанням сільського хазяйства. Ось. А, наприклад, ось цей подкаст «Думки альтернатива насильству», він вже більш розслаблений, розслаблений для того, щоб люди не концентрувалися, могли послухати просто цікаву інформацію. Знову ж таки, це реклама подій, котрі відбуваються в нашій бібліотеці. Також є подкасти у вигляді не просто розмов з гостями, котрих ми запрошуємо, є і в вигляді подкаста також. Він виходить окремо аудіо, окремо відео на нашому Ютубі. Виходить такий відеоролик, відеосюжет, <laughs> проєкт. Це недільні розмови про книги та кіно. Знову ж таки, запущу, щоб він трошки пограв, щоб ви побачили, як це виглядає. Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. По традиції вже Денис та Олена. І, <laughs> можна сказати, вже й по традиції з нами Террі Пратчетт. Це третя чи друга? Друга точно? Це третя або четверта книга, яку ми в нашому циклі таких цікавих роликів про книги та кіно вже розбирали чи просто про них балакали. Що сьогодні у нас за книга?
О, сьогодні у нас книга е, купа перекладів. «Поштова лихоманка» звучить в перекладі саме е, книжному, і фільм там взагалі, мабуть, варіантів десять назви. Сув по пошті, поштифікація і тримай марку, ну тобто переклад... кожен перекладає як хоче. Але е, «Поштова лихоманка» книга Террі Пратчетт.
I'm a firm believer in the saying, you can't fool.
Далі йде трейлер з фільму. А чому трейлер? Тому що ми порівнюємо книги надруковані та з їх екранізаціями у кіно, або серіалах, або навіть в аніме. Бродячий замок Хаула у нас також був у цьому випуску. Ідея в тому, що двоє бібліотекарів, чи <laughs> це двоє звичайних людей, вони читають, ну, полюбляють читати та читали книгу, ось, наприклад, як тут Террі Пратчетта «Поштова лихоманка», та потім подивилися її в кіно або просто в екранізації. І вони хочуть порівняти, що було написано та як це було екранізовано. Обговорюємо різні нестиковки, обговорюємо різні аспекти цього екранізації, що було додано від режисерів, що було, що гарного було вирізано, що непотрібного було додано. Взагалі, наскільки точно відповідає екранізація до першого паперового, до паперової першого істочника, наскільки воно співпадає. Також випускаємо як в аудіоформаті, так і в звичайному відеоформаті, котрий ви зараз бачите. По-перше, чому в аудіоформаті також? Ну, я вже казав, що це просто воно краще і легше, тобто не потрібно завантажити відео і завжди з вами у, на вашому телефоні як база аудіофайлів. Ось. А чому ще? Тому що ми тим самим а, захочемо більшу чисельність людей це побачити та послухати. Наприклад, якщо людина хоче, вона може подивитися відео, а є ті, котрі не хоч, не бажають а відео дивитися, ми їх залучаємо саме через аудіо, тому що дуже велика кількість людей, якщо це якийсь великий а, відео, відеоролик, вони не хочуть витрачати свій час для того, щоб його весь подивитися. А ось цей ролик у нас, наприклад, де двадцять одну хвилину, але у нас є такі, котрі йдуть по годині. Був у нас і такий випуск а, в подкастах, і годину сиди-, сидіть і дивитися відео, ну це не кожному захоч-, захочеться. А ось годину йти, наприклад, на роботу, чи потім, ідучи з роботи, просто послухати про книгу, котра, або про фільм, котрий її цікавить, ну це теж дуже гарний варіант. А якщо є бажання взагалі зрозуміти, як ми це знімаємо, як ми це монтуємо, то Ви можете, знову ж таки, на нашому YouTube-каналі перейти в плейлист онлайн-навчання та побачити прямі трансляції, на котрих я <laughs> навчаю бібліотекарів, як користуватися фотошопом, як користуватися нейромережею, як користуватися сервісами для безкоштовного створення блогів, як користуватися а, програмами для опрацювання, обработки а, звукових файлів, як то, наприклад, Adobe Audition. Ось. А як монтувати відео в Adobe Premiere, як їх багато, ви можете починати дивитися, і вони будуть, знову ж таки, доповнюватися, доповнюватися. Вони не вирвані з контексту, тобто кожен, а, кожне відео, воно продовжує попереднє. Ось ми, наприклад, у, закінчили з тим, як а, створювати, в першому, наприклад, відео ми в першому, ми знайомимо Adobe Photoshop для бібліотекарів, ми знайомились взагалі, як Photoshop виглядає, як з ним почати працювати. В другому відео ми вже а, більш, більш так дотошно ми вже вивчаємо деякі інструменти для роботи. В третьому відео ми вивчаємо ще більше інструментів та занурюємося в це. І так далі, і в п'ятому, і в шостому. Тобто це великий цикл, і він буде доповнюватися, тому що дійсно дуже велика кількість методів, як одне і те саме зробити в одній і тій самій програмі. А, у нас є навчання Adobe Audition для бібліотекарів, де я розповідаю, як взагалі якусь базову обробку голосу, обробку ваших аудіофайлів в ньому можна зробити. Ми там також вивчаємо інтерфейс, вивчаємо взагалі, що за що відповідає, які кнопки у цій програмі. І воно, це відео було два роки тому назад, і я хочу перезняти це, ну, провести знову ж таки нове навчання, тому що з цієї ж програми, тому що я там в ній розповім більше якихось нових можливостей, котрі додавалися у нових версіях, та е, хочу його просто перезаписати, тому що е, ну, там низька якість е, відео, тому що тоді був карантин, е, ми працювали то дистанційно, то в бібліотеці, і якось воно так сумбурно вийшло, і працю... я за його записував не в цій кімнаті, а записував в нашому великому залі, там ехо гуляє. Ось, і тому я хочу його просто перезняти. А, тож, а, ще хочу вам ще додати, окрім тих, що я вам показав, є у нас, дуже коротко, є у нас ще два такі проекти, це аудіонотатки, в котрих я зачитую невеличкі абзаци, невеличкі обсяги інформації з книги, ну, якісь, якусь частину книги я просто зачитую невеличку, для того, щоб люди могли, прослухавши її, могли її і могли дізнатися, чи цікавий, цікавить їх ця книга, чи не цікавить. Якщо вони зацікавилися від цього невеличкого фрагменту, то вони можуть прийти до бібліотеки та її взяти у нас, щоб почитати. Ось. І другий – це, знову ж таки, подкаст, де ми вже з моєю колегою ми вже балакаємо про а, книги, саме про книги.
Навіть про плавання з аквалангом, це якби зовсім несумісні теми.
Ну, якщо людина обдарована, то в усіх гранях.
Вона обдарована у всіх напрямках, так, так.
І, до речі, це не просто так ще за вестерн, тому що далі ми будемо
Знову ж таки, максимально неформально, максимально намагаємося <laughs> це робити цікавим, щоб людей зацікавлювати, і м, просто розповідаємо про авторів, про їх е, творчий шлях, про, можливо, розвиток їх вигаданого всесвіту, чи просто про історію їх книжок. Ось. Е, Загалом то все, що хотів, я вам розповів. Якщо у вас є якісь питання, я можу на них відповісти, якщо вам це зацікавило. І знову ж таки, на нашому YouTube-каналі ви можете, або на нашому блозі, ви можете просто зайти, подивитися величезну ту кількість відеоконтенту та аудіо, котре ми створюємо. І сподіваємось, що він дійсно комусь потрібен. Ну і глядячи, глядачи на перегляди під цими роликами, ми бачимо, що дійсно він комусь потрібен. А значить, ми не просто так це робимо. Ось такий, ось такий виступ у мене вийшов. Дякую за увагу.